Всім доброго дня! З вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і Остеомеханіка. Навесні мені прийшла така інформація, що я повинен створити курс для початківців, і я його створив. Це курс, який я створював як для себе, як для людини, яка колись в минулому починала займатися йогою. Так? І в мене не було достатньо матеріалів, достатньо інформації, щоб не робити помилок і, по суті, щоб не придумувати велосипед. Вже пройшло два потоки цього курсу, і 1 липня стартує третій потік. Багато людей пройшло вже цей курс, і є дуже хороші відгуки. З відгуками ви можете познайомитись на моїй сторінці на Фейсбуці. Що буде на цьому курсі? Це 8 уроків, кілька простих вправ, які ми вивчимо для того, щоб ви могли, ну, не менше року, а то й 2-3 роки не звертатись ні до яких програм і просто собі розстелили килимочок і практикуєте собі вдома самостійно. Тобто об'єм інформації цілком достатній для того, щоб людина, не займаючись йогою, не знаючи нічого, почала самостійно практикувати. Далі, на цьому курсі у нас є базове знайомство з філософією йоги, яке дозволить вам змінити своє життя на краще. Наприклад, там у нас буде <clears throat> дві потужні вправи, які допоможуть вам змінити свою карму на щось більш позитивне, щоб обставини в вашому житті змінилися. Я вас запевняю, що якщо ви будете слідувати інструкціям, виконувати ці вправи, особливо вправи по зміні карми, то в найближчі 3-4 місяці ви побачите дуже гарні зміни у своєму житті, позитивні зміни. Я не можу сказати, які саме вони будуть, тому що це дуже сильно залежить, власне, від вашої карми, що відбувається у вашому житті. Але якщо ви бачите якісь негативні обставини і хотіли би їх змінити, то це буде дуже потужним імпульсом, що допоможе вам це зробити. Ну і звісно, що слідуючи інструкціям на цьому курсі, ви зможете почати регулярно практикувати йогу, що зміцнить ваше здоров'я, зробить ваше здоров'я набагато кращим. Тому приєднуйтесь до нашого курсу. І в період з 22 червня по, власне, старт курсу, якщо ви оплачуєте цей курс, тобто це для тих, хто вагається ще. Я роблю таку акцію, що якщо вам щось не сподобається, не підійде курс, у вас буде повне повернення коштів. Тобто ви почали займатися, перший тиждень, якщо ви бачите, що це не ваше, повністю повертається курс, тому ви нічим не ризикуєте.
Тому опис до цього курсу, як потрапити на курс, як оплатити, ви знайдете під цим відео. Це ссылочка на сайт ukryoga.com. Там ви знайдете всю повну інформацію. Або якщо ні, поставте там плюсик. Якщо вам не зрозуміло, як приєднатися до курсу, поставте плюсик під цим відео. І я особисто вам напишу, чи ми зізвонимося, я вам все поясню. Всім здоров'я! З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка.